Привіт, друзі! В цьому відео я з вами хочу поділитися трішки інформацією про роботу в Норвегії, про робочу культуру та чого очікувати від роботи в Норвегії. Також розповім вам, які бонуси ви отримуєте від компанії та що може покривати компанія, в якій ви працюєте. Норвезька робоча культура характеризується особливою увагою до балансу між роботою та особистим життям. Почнемо з того, що за контрактом вам потрібно працювати лише 37,5 годин на тиждень. Тобто це з 8 до 4 або з 9 до 5. Також виділяється 30 хвилин на обід, тому середня кількість годин, яку потрібно попрацювати в день, це 7,5 годин. В багатьох компаніях графік дуже гнучкий. Можна починати о 9, можна починати о 8, можна о 7, можна закінчувати о 3, о 4 чи о 5. Ви самі обираєте, як вам зручніше. Але є така умова, коли ви підписуєте контракт з компанією, то там вказано, що потрібно бути доступним онлайн чи бути вже в офісі там з 9 до 3 години, чи з 10 до 2 години. Це вже залежить від компанії. От, наприклад, я та Настя, ми починаємо працювати о 8 і закінчуємо там о 4 годині. Багато з моїх колег починають працювати о 9 чи о 10 і закінчують там о 5 чи о 6 вечора. Дуже круто, що можна обрати свій стиль працювання, ну тобто свої години, коли ви хочете працювати, і тим самим налаштувати цей баланс між роботою та особистим життям. Це дуже круто, особливо якщо у вас є діти. Також багато компаній надають опцію працювати з дому. В компанії, в якій я працюю, потрібно 50% працювати з офісу, 50% з дому. 3 рази на тиждень я їжджу в офіс, 2 дні я працюю з дому. В інших компаніях може бути трішки по-іншому. Також, що мені дуже подобається, то це рівність. Тобто ви не боїтеся сказати свою думку, ви не боїтеся поговорити з директором чи з вашим менеджером, ви не боїтеся заперечити своєму менеджеру. Тобто тут дуже цінять працівників, які діляться своїми ідеями. Також, якщо повернутися до балансу між роботою та особистим життям, то тут дуже цінують особисте життя. От, наприклад, коли родився Ян, то я просто надіслав повідомлення своєму менеджеру, що я, от, наприклад, я там в госпіталі і мені треба взяти вихідний. Вони ні слова мені не сказали, вони виділили мені 2 тижні вихідних, тобто, ну, це так по закону. І вони нічого до цього не мали. Потім, коли треба було брати декрет, спершу Настя взяла декрет, потім я взяв декрет, всі до цього нормально ставляться. Потім повернувся з декрету, таке відчуття, що ніби не було того декрету, що робота продовжується так, як вона починалася. Наприклад, якщо там Ян захворіє, то я можу працювати з дому. Ну, відповідно, Ян не йде в садочок, йому потрібно бути вдома, і я можу працювати з дому. В компанії є таке правило, що ви можете працювати 50% цього дня. Я просто пишу своєму менеджеру, що я працюю з хворою дитиною, що я можу бути трішки лімітовано доступний, але я відповідаю там на листи чи на на повідомлення. Також ви можете взяти лікарняний, якщо у вас захворіла дитина. Компанія спеціально виділяє там, наприклад, 5 чи 10 днів протягом року, які ви можете взяти, якщо у вас захворіла дитина. Тобто це круто, оскільки ви не берете свій лікарняний, ви берете лікарняний, який виділений для дитини, і ви можете бути вдома з дитиною. Якщо ми говоримо про соціальне життя на роботі, то норвежці дуже полюбляють виходити там в бар чи ще кудись після роботи, чи там збиратись і щось разом робити. Наприклад, в моїй компанії ми часто там збираємося, граємо падл, чи граємо кейджбол, чи якісь інші спортивні активності. Це дуже прикольно і круто те, що компанія покриває всі витрати на ці спортивні активності. Зараз я хочу вам розповісти ще про бонуси, які, як правило, ви отримуєте, коли підписуєте контракт з якоюсь компанією в Норвегії. Компанія покриває ваше медичне страхування та туристичне страхування. Медичне страхування також поширюється на вашу сім'ю. Ну, тобто сім'ю, наприклад, на вашу дружину чи дитину. Це страхування не поширюється на батьків, тільки на вашу сім'ю. Наприклад, в компанії, в якій я працюю, є онлайн-лікар, до якого я можу зателефонувати в будь-яку годину дня і в будь-який день. Тобто він доступний цілодобово. За себе я ніколи не телефонував, телефонував я за Яна, бо коли там Ян щось там прихворів, ми телефонували онлайн через камеру, лікар нам радив, що робити, виписував рецепти, ми могли йти в аптеку і купувати ті ліки, які нам потрібно. І це все безкоштовно, це покривається компанією. Звичайно, там є якась плата за те страхування, вона знімається з вашої зарплати, але це дуже символічна плата і воно варто того. Також туристичне страхування. Туристичне страхування діє майже у всіх країнах світу. Були випадки, коли ми подорожували за кордоном, ми ним користувалися, ми просто телефонували страховій компанії, розказували нашу проблему, вони направляли нас в лікарню, і поки ми доїжджали до лікарні, вони вже надсилали їм кошти, тобто депозит давали їм наперед. Ми приїжджали, дали наші дані, нас обстежили, виписали ліки, все. І відправили. Страхова компанія все покриє. Дуже круто і дуже зручно. Також ви отримуєте 25 днів оплачуваної відпустки. Ви можете її використати протягом року. Є такі моменти, якщо ви не використовуєте всі 25 днів, то, наприклад, там 10 чи 5 днів, в залежності від компанії, можна перенести на наступний рік. Тобто, якщо ви не використали 10 днів відпустки, ви можете їх перенести на наступний рік. В наступному році у вас є 35 днів оплачуваної відпустки. Але багато компаній намагаються заохочити працівників взяти всю відпустку, щоб вони відпочили від роботи, набрали сил і повернулися на роботу з новими силами. Наступне то це оплата обідів. Багато компаній повністю оплачують ваш обід в офісі. Є компанії, які покривають обіди частково. Наприклад, в компанії, в якій я працюю, покриваються лише 10 обідів протягом місяця. Нам на картку виділяють суму, яка покриває цих 10 обідів, і ми потім їх використовуємо. Ми можемо піти в їдальню, заплатити за обід, або ми можемо піти в кофебар, який є в тій будівлі, де офіс, і там витратити ті гроші. Наступне, це не бонус, але це дуже цікава річ, коли в червні вам виплачують відпускні. Відпускні становлять 10% від вашого річного доходу за минулий рік. Наприклад, в минулому році ваша зарплата була 500 тисяч крон в рік.
то в наступному році ви отримаєте 50 тисяч крон відпускних. І цікаво те, що відпускні не оподатковуються. Тобто ви отримуєте 50 тисяч крон в червні. Ну так, умовно сказати. Якщо ви там заробляєте там 450 тисяч крон в рік, чи там 600 тисяч крон в рік, чи більше, то відповідно 10% від тої суми ви отримуєте в червні. Прикольно те, що в червні всі отримують ці відпускні, і в липні в Норвегії нікого нема, ніхто не працює. Пусто просто. <laughs> Можливо, одні туристи приїжджають погуляти. Зазвичай в липні беруть відпустку. Липень – це мертвий місяць в Норвегії. Всі намагаються поїхати десь відпочити. Якщо ви приїдете в липні в Осло, то воно буде пусте. Можливо, багато закладів буде зачинено, але я полюбляю липень в Осло. В липні дуже круто, дуже тихо і спокійно. Дуже класно погуляти та подосліджувати різні місця. Якщо ми вже заговорили про зарплату та про те, що не оподатковується та оподатковується, то хочу зазначити, що в листопаді або грудні, залежить від компанії, компанія сама вирішує, коли з вашої зарплати знімається лише 50% податків. Тобто уявімо, якщо ви платите щомісяця 30% податків, то в листопаді або в грудні, це вже як вирішить ваша компанія, ви заплатите всього 15%. Це зроблено для того, щоб на Різдво люди могли витратити трішки більше, там поїхати відпочити чи купити подарунки своїм близьким. Повертаючись до того, що покриває компанія, то сюди також входить оплата мобільного зв'язку. Наприклад, в компанії, в якій я працюю, вони мають договір з оператором, вони мені дали сім-карту, я її використовую і ні за що не плачу. Також компанії частково оплачують ваш мобільний телефон. Тут які моменти? Вони можуть замовити вам стандартну модель, наприклад, якщо ви фанат Samsung чи фанат Apple, то в компанії є певний бюджет, який покриває стандартну модель цього бренду. Або, що можна зробити, що зазвичай люди роблять? Вони самі вибирають, який вони телефон хочуть. Компанія покриває частину цього телефона, тобто бере той бюджет, покриває суму телефона, і все, що вище, ви доплачуєте. І так компанія покриває новий телефон кожних 2 роки. Це, як правило, у всіх компаніях. Зазвичай люди як роблять? Люди продають старий телефон, замовляють новий, компанія покриває половину, і ті кошти, які вони отримали за проданий телефон, вони доплачують і купують собі нову модель. Я не впевнений, чи це було так само до ковіду. Якщо хтось працював в Норвегії до ковіду і знає, чи це правда, то напишіть в коментарях. Коли трапився ковід, то майже всі працювали з дому. І тоді компанія почала покривати ваш домашній інтернет. Зазвичай, як правило, вони виділяють від 30 чи більше євро в місяць. Ми взагалі не платимо за інтернет вдома. Він у нас є, звичайно, ми платимо, але ми потім сабмітимо наші інвойси компанії, і вони нам повертають кошти. І прикол в тому, що сабмітимо ми обоє. Я сабмічу своїй компанії, Настя сабмітить своїй компанії. І вони нам повертають кошти за інтернет. Також компанія оплачує спортзал. Або частково, або повністю. Є компанії, які мають спортзал в своїх офісах, чи мають договір з якимось спортзалом, куди ви можете ходити безкоштовно. Наприклад, в моїй компанії у нас немає спортзалу в офісі, тому вони виділяють 350 євро в рік на те, що ви витратили на спортзал. Тобто це виходить приблизно 30 євро в місяць. І тоді ви самі можете вирішити, в який ви спортзал хочете.
Чи там той спортзал, який коштує там 100 євро, чи той спортзал, який коштує 35 євро. І просто потім відправляєте інвойси компанії, і вони покривають. Також багато компаній мають договіри з різними спортзалами, з різними мережами спортзалів, де ви отримуєте певну знижку, там 20% знижки на ваш абонемент, чи там 30% знижки на ваш абонемент. Також дуже цікаво, що після ковіду, ну і під час ковіду, компанії почали виділяти бюджет на домашній офіс. Тобто вони виділяють там від 200 до 500 євро, ну, в залежності від компанії, щоб ви витратили на інвентар для вашого домашнього офісу. Наприклад, ви можете купити робочий стіл, стілець чи екран, якщо вам потрібно, відправити чек вашій компанії, і вона вам покриє певну суму з того чеку. І якщо не помиляюсь, то це можна робити кожних 3 чи 2 роки. Наприклад, ви почали працювати в компанії, ви витратили цю суму, компанія вам покрила, через 2 роки ви знову можете витратити цю суму. Також компанії домовляються з іншими компаніями, щоб вибити знижку працівникам. Наприклад, біля мого офісу є кав'ярня, і там ми отримуємо 15% знижки на будь-яке замовлення, оскільки наша компанія домовилася з тією кав'ярнею, що вони надали знижку їхнім працівникам. Також ще є куча різних бонусів, наприклад, знижка на паркування в аеропорту, спеціальний договір з певними авіалініями, де ви отримуєте там 10 чи скільки відсотків знижки, якщо ви зареєструєтесь на сайт авіалінії, використовуючи свої робочі дані. Чи, наприклад, дуже прикольний бонус, який в мене є, я його не дуже можу використовувати. Це безкоштовні квитки в кінотеатри Осло. Або ще деякі компанії покривають витрати на дорогу до офісу. Наприклад, якщо ви купуєте проїзний на місяць, ви можете перевірити з вашою компанією, чи вона покриває. Це може бути, вони можуть покрити там 40% чи там 70% того проїзного. Це круто. Ще коли ви підписуєте контракт з компанією, то там може бути така графа бонус. Там буде прописано ваші річні бонуси, якщо ви досягнете свої цілі, чи якщо компанія досягне певні цілі. Це можуть бути або грошові виплати, це можуть бути виплати у вигляді акцій, або можливість купити акції за спеціальною ціною. Знаю, що є такі компанії, коли ви купуєте одну акцію компанії і ви отримуєте іншу в подарунок. Тобто ви отримуєте іншу акцію зовсім безкоштовно. Це коротко про офісну роботу в Норвегії та що від неї очікувати. Як на мене, то це дуже круто, що компанії пропонують ось такий от package бонусів, які ви можете отримати. І ще раз зазначу, зараз ця інформація базується на моєму досвіді офісної роботи. Ну, це загальні такі бонуси. Кожній компанії вони свої. І список може бути набагато довший. Це вже вам потрібно уточнювати з вашою компанією. Зазвичай в компанії є такі гендбуки, де ви можете прочитати всі ваші переваги та бонуси і все те, що ви можете отримати. Якщо у вас виникли якісь питання про роботу в Норвегії чи про робочу культуру, то пишіть їх в коментарях, і я обов'язково на них відповім. І якщо вам цікава ще якась тема про Норвегію, то пишіть їх в коментарях, і я знімлю про це відео. До зустрічі!